Неякісний посадковий матеріал може бути і у нас. І ми можемо теж попастися. Від цього ніхто не застрахований. Восени я продавала оці червоні тюльпани, і декілька з партії з одної, ну там же ж скільки, по п'ятдесят штук ми брали, там чи по скільки, були такі, знаєте, подгулявші. Ну, я їх думаю, ладно, я їх висажу зараз собі. Все одно, типу, вони в землі, думаю, себе проявлять хорошо. Ну, от бачите, якщо вона вже та цибулинка, щось з нею там случилося, ну от вона така вже. І це хорошо, що я додивилася, і я їх не продала, а оставила собі. Це досвід, це все досвід. Надо, ну, бажано, щоб цей досвід остався в себе, а не, <laughs> не продати його, звісно. Хорошо, що я смикитила і замочила я їх і в Максимі протруювачі, але все одно не помогло, бачите? Ну, опять же, я ж надіюся, що, можливо, він е, там висохне, там. Ну, так, коротше, якщо він, <laughs> як кажуть, или туди, или сюди. Понятно, вже він на продаж не йде, тож я надіялася, що я його продам, але я бачу, що це були на... Ну, ось дивіться, це ж усі були такі подгулявші. Оця, ну, така, бачите, ось наросла кращенька, коріння більше. Блін, не виходить зірвати. Ага, бачите, ну ця лучшеньке, оздоровилась, наче таку цьому землі, бачите, але все одно є цвіле. Ну, це, мабуть, якийсь грибок, да? Можливо, хто знає, можливо, хтось зіткався. А, ще дивіться, ще ж не все, бачите, ось така кака. Ну, це, я не знаю, що йому не вистачає. Коротше, я надіюся на те, що більше такий посадковий матеріал попадатися мені з Голландії не буде. А буде попадатися тільки такі якісні якості. Дивіться, бачите, які красиві. Вон красиві. Ось цибулини красиві, бачите? Бачите? Взагалі, коли така кака якась попадається, треба дезінфу... дезінфікувати все, лопати там, коротше, і рукавиці, ну, щоб не переносити цю. Понятно, цього всього продавці повинні дотримуватися. Я думаю, ви ж дотримуєтеся, так? Вот. І тоді буде все хорошо. Я всіх обіймаю, ви найкраще. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.